Усім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою цікавою спортивною грою, яка називається шашки. А конкретніше з історією виникнення шашок. Шашки з давніх давен привертали увагу людини своєю загадковістю та незвичайністю. Та й зараз вони залишаються однією з найрозповсюдженіших та найдоступніших спортивних ігор. Гра в шашки – це чудовий спосіб провести вільний час з користю, бо ця гра покращує діяльність мозку, покращує пам'ять, розвиває логічне мислення та концентрацію уваги. За однією з легенд, Гермес, який придумав гру, запропонував богині Луні грати з ним в шашки за тієї умови, що у випадку програшу він отримає від Луни п'ять днів. Одержавши перемогу, Гермес прибавив ці п'ять днів до трьохсот шістдесяти днів, які до того часу складали рік. І тепер рік становить триста шістдесят п'ять днів. За іншою із історичних версій, шашки винайшов грецький воїн Паламед, відомий як учасник облоги Трої. Облога міста тривала десять років, і щоб убити нудьгу, Паламед придумав цю захоплюючу гру. Воїни грали на шашковій дошці або на землі, малюючи клітинки на ній, а за якими правилами зараз встановити, на жаль, неможливо. Захоплювалися шашками і єгипетські фараони. Під час розкопок у Єгипті виявили гробницю якогось вельможі, який був наближеним фараона. На стінах гробниці є розписи, які, мабуть, відображали три пристрасті древнього єгиптянина – полювання, риболовлю і гру в шашки. У Луврі зберігаються дві шашкові дошки, що належать фараонам. Так, наприклад, у гробниці Тутанхамона, який правив з тисяча чотирьохсотого по тисяча триста дев'яносто другий рік до нашої ери, була знайдена дошка для гри в шашки, що складалася з тридцяти клітин. Відома версія, що шашки пішли від мавританської гри алькек. З давнього Єгипту шашки почали свій шлях по світу. Спочатку вони потрапили до Греції, потім в Древній Рим. Як не дивно, на думку дослідників, правила гри мали багато спільного з сучасними шашками. За кілька століть до нашої ери вже грали на шістдесятичотирьохклітинній дошці. Шашки були двох кольорів – білі та чорні, і представляли собою якби дві армії, яким належало піти в бій. Відступ не передбачався, тому шашки могли ходити тільки вперед. Якщо шашка проривалася в тил до супротивника, то підвищувалася її бойова здатність, і вона ставала дамкою. Взяття відбувалося за допомогою перескакування однієї шашки через іншу. Точно так само в бою воїн, який переміг, переступає через переможеного, щоб далі продовжити бій.
Грати в шашки в середньовічній Європі було складовою частиною рицарського виховання. Крім грецького і єгипетського походження шашків, існує ще одна версія – арійсько-нормандська, відповідно до якої шашки, або тавлеї, як вони їх називали, прийшли з півночі. Археологічні розкопки, зроблені на території Київської Русі, виявили в шарах, що відносяться до десятого століття, шашки, виточені з рогу, каменю, бурштину, зроблені з глини. Аналогічного вигляду шашки знайдені в Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії. Знахідки відносяться до епохи вікінгів. Можливо, вони і занесли цю гру в Київську Русь, оскільки всі знахідки шашків знаходяться на великому шляху з варяг у греки або на поселенні при великих містах, де мешкали руські княжі дружини, у складі яких були і найманці. Існує ще одна версія походження шашків – чисто слов'янська, точніше скіфська. Цю версію, засновану на археологічних розкопках і відкриттях, висунув і розвиває Євген Кадніков. На Русі появу шашок пов'язують з ім'я Київ... з ім'ям київського князя Володимира Мономаха. Однак археологічні розкопки показали, що ще в третьому-четвертому століттях нашої ери вже грали в шашках. У багатьох билинах розповідається про те, що шашки були однією з улюблених ігор руських богатирів. Навіть такий відомий полководець, як Наполеон, надавав перевагу шашкам над шахами, черпаючи в цій грі ідеї для тактики ведення бою, і ніколи не розлучався з своєю перламутровою шашковою дошкою. Шашкова гра, потрапивши в Європу, отримала масу різновидів, і в кожній державі вона має свої особливості. Польська, турецька, англійська, піддавки, кліщі та інші. Більше джерел про шашкову гру було у Франції. Перший твір на цій мові випущено в тисяча шістсот шістдесят восьмому році математиком-інженером Мадлен. Особливого розвитку в Україні шашки досягли в минулому столітті. Цьому сприяла і перша книга шашиста, яка була випущена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Написав її талановитий київський майстер Лисенко. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році пройшов перший офіційний чемпіонат світу по шашкам, переможцем якого став Розенберг з Нідерландів. Він ще тричі повторював свій успіх. У фондовій колекції «Гетьманська столиця» в місті Бурштин є дві скляні шашки, які були виявлені під час археологічних досліджень зовнішнього рову цитаделі у дві тисячі восьмому році і датуються приблизно дванадцятим-тринадцятим століттям. Вони круглі в діаметрі близько трьох сантиметрів, з плоским нижнім краєм. Висота їх від двох з половиною до трьох сантиметрів. Одна з них виготовлена із зеленого скла, інша також із зеленого скла, але покрита поливою бежевого кольору. У наш час шашкісти країни керуються Шашковим кодексом України. Зараз проводяться не тільки очні, а й заочні турніри по телефону, по переписці, по електронній пошті і в режимі онлайн, а також змагання між людиною і комп'ютером, рівно як і між комп'ютерними програмами. Традиційно шашковими центрами країни були міста і є міста Київ, Харків, Одеса, до яких в останні десятиліття додалися Дніпропетровськ, Запоріжжя, Сімферополь. У цих містах виросли відомі майстри шашок, які успішно грають на чемпіонатах світу з класичних і сучасних шашок шістдесят чотири, бразильських і міжнародних шашок, як за шашковою дошкою, так і по переписці. Так, першим чемпіоном світу з класичних шашок шістдесят чотири з листування став Олександр Пустовіт з Вінниці. Шашки давно служать людям не тільки для розваг, але й для розвитку розумових здібностей. Ця гра, на перший погляд, здається простою і легкою. Проте ігрова практика свідчить, що кожний хід містить у собі багато таємничого і незвіданого. Шашки вимагають від гравця вміння мислити, винахідливості та кмітливості, сприяють розвитку пам'яті та уваги. Гравець повинен постійно розраховувати виникаючі варіанти, намічати план гри і намагатися здійснити його, вміти передбачати та протистояти планам суперника. На цьому ми з вами закінчуємо на сьогодні знайомство з шашками. На наступному відео я вам розповім, які ж види шашок взагалі бувають. До нових зустрічей! Слава Україні!